На сьогоднішній день тимчасовий захист для українців в Європейському Союзі діє до 4 березня 2025 року. Але вже зараз відбуваються певні зрушення стосовно питання продовження тимчасового захисту, і у цьому відео я детальніше зупинюся на цих процесах. Мене звати Ольга Гатлін, я представниця благодійної організації solidUArity, і у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з питань, які виникають у Німеччині. Основною діяльністю нашої організації є підтримка України медичною та гуманітарною допомогою, і ми будемо вам вдячні за підтримку нашої діяльності. Отже, наприкінці травня 2024 року у зв'язку з продовженням військових дій в Україні Європейська комісія почала розробку єдиних правил для всіх країн-учасниць Європейського Союзу щодо можливості продовження тимчасового захисту для біженців з України. Хоча наразі не існує офіційної пропозиції щодо продовження захисту, але обговорення з державами-членами та українською владою вже тривають. Дискусії тривають і на політичному рівні у Німеччині. І вже зараз можна окреслити основний напрямок цих дискусій. Добра новина полягає у тому, що більшість на політичному рівні погоджується, що біженці з України потребують подальшого захисту. Це у першу чергу означає, що незалежно від працевлаштування чи можливості фінансового самозабезпечення, українці і надалі матимуть право знаходитися у Німеччині. Але у суспільстві та політиці неоднозначною є позицією щодо тих, хто не може себе фінансово забезпечити і хто отримує bürgergeld. Частина політиків вважає, що біженці з України мають і надалі отримувати bürgergeld. Але є і противники цієї позиції. І основним аргументом проти подальшої виплати bürgergeld є те, що соціальні виплати у Німеччині зменшують стимули для пошуку роботи. Іншими словами, що отримувачам захисту вигідніше і надалі отримувати соціальні виплати, ніж влаштовуватися на роботу. І додатково зазначається, що соціальні виплати, тобто bürgergeld у даному випадку, значно перевантажують бюджет Німеччини. Замість цього пропонується перевести отримувачів захисту на виплати для біженців. Ті пошукачі захисту, хто приїхав у Німеччину до червня 2022 року, пам'ятають, що вони на початку отримували саме таку фінансову підтримку.
Такі виплати є нижчими за виплати Bürgergeld, і отримувачі допомоги не мають права на державне медичне страхування, але отримують базову медичну допомогу. І саме ці заходи, на думку противників виплати Bürgergeld, мають збільшити мотивацію для пошуку роботи і працевлаштування. Але прихильники продовження існуючої системи підтримки все ж наполягають на тому, що на шляху пошуку роботи і працевлаштування у першу чергу стоїть забюрократизованість процесу визнання освіти та кваліфікацій, а також вимоги щодо незнання німецької мови. Більшість прибулих, наприклад, спочатку повинні були відвідувати мовні курси, що було перешкодою для пошуку роботи. Але зараз, після більше ніж 2 років перебування у Німеччині, кількість працевлаштованих повинна значно збільшитися. Другим важливим аргументом на користь забезпечення існуючої практики фінансового забезпечення біженців з України називають, що перехід від статусу тимчасового захисту за параграфом 24 до статусу біженців Asylbewerber спричинить перевантаження системи та внесе знову хаос, як на початку 2022 року. Потрібно не забувати, що на сьогоднішній день більш ніж 1 мільйон біженців з України знайшли притулок у Німеччині. І всі ми пам'ятаємо, що саме з огляду на ризик перевантаження системи замість індивідуального продовження посвідок на проживання за параграфом 24 на один рік було прийнято загальне рішення. Такі самі ризики чекають систему і у разі зміни статусу перебування українських біженців. Тому, на мою думку, Німеччина і надалі до закінчення війни в Україні залишить підхід до захисту та фінансового забезпечення потребуючих біженців з України, який існує на сьогодні. Але не дивлячись на те, що захист з великою ймовірністю буде продовжено, потрібно розраховувати на те, що умови для отримувачів Bürgergeld будуть складнішими. По-перше, планується знову перевірити кожен індивідуальний випадок, чи людина ще знаходиться у Німеччині і чи ще має право на подальше отримання захисту та соціальної допомоги у вигляді Bürgergeld. По-друге, будуть більш активніше діяти програми, націлені на швидке працевлаштування на кшталт Job Turbo, а це означає, що, можливо, не кожен отримає шанс швидко підтвердити свою освіту і повинен буде спочатку знайти працевлаштування не за кваліфікацією або не за бажаною професією.
Також не виключено, що Німеччина введе для українців без кваліфікації можливість отримання посвідки на проживання у зв'язку з виконанням некваліфікованої роботи. Наразі така практика існує щодо жителів західнобалканських держав, таких як Албанія, Боснія і Герцеговина, Косово, Чорногорія, Північна Македонія та Сербія. І у цьому випадку працівники без кваліфікації зможуть перейти на посвідку на проживання з працевлаштування. І знову ж таки не виключено, що Німеччина введе фінансові стимули для українців для повернення в Україну і участі у проєктах відбудови в Україні, як це існує наразі стосовно біженців з багатьох інших країн. Називається ця програма Rückkehrhilfen. Зазначу, що Чехія вже ввела цей механізм підтримки українців при поверненні в Україну. На європейському рівні Німеччина буде наполягати на більш рівномірному перерозподілі біженців на всі країни Європейського Союзу. А це означатиме, що переїзд у Німеччину після отримання захисту в іншій країні буде ще важчим і, можливо, новоприбулі не матимуть прямого впливу на вибір країни, де вони прагнуть отримати свій захист. Звичайно, я навела тільки що лише напрями, у яких проходять політичні дискусії. Але вже зараз можна коротко підсумувати, що процес підготовки законодавства до продовження тимчасового захисту для біженців з України розпочався і на політичному рівні активно обговорюється. Разом з доброю новиною, що на політичному рівні панує одностайна згода щодо необхідності продовження цього захисту, потрібно готуватися до певних змін у підході до подальшої фінансової підтримки працездатних біженців. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити вподобайки, ділитися ним і підписуватися на наш канал, щоб отримати ще більше важливої інформації. Всього вам найкращого!